Значить, всім доброго дня, друзі. Довго не виходив в ефір. Ну, короче, эти бандиты, блядь, мусорські, блядь, побили мені телефон. Еле-еле-еле, блядь, це нашкрібав, щоб купити. Ну, понимаете, яка зараз ситуація. Купив оце телефон і виходжу тепер в ефір. Ну, в общем, е- получается по електроенергії. Зараз хочу вам показати. От усі ж розуміють, що відключення електроенергії, тим більше в воєнний час, це не, ну, противозаконно. А чого воно таке можливе? Можливо тільки того, що всі мовчать. Ну, якби не захищаються, не захищаються, там визивають поліцію, те все, те все. А треба розуміти структуру. В общем, структура така. На, нагляд над цими ж енергокомпаніями обленерго, які здійснюють від- відключення, веде е, а ця ж комісія Н К Р К П, яку вони там боготворять. От. І ця ж комісія Н К Р К П їх зобов'язує, щоб вони все робили. Ну, коротше, вони ведуть нагляд від імені держави, ведуть нагляд над цими е, приватними попрошайками. І коли ви не звертаєтесь в Н К Р К П, в К- Кабінет міністрів, от, для, за роз'ясненням, тоді це й можливо. А от, наприклад, зараз я вам покажу. Оцей же ж е, постанову Кабінету міністрів, е, Н К Р К П, К П, це ж вони ж создали. От, постанова, яка їх зобов'язує, щоб вони заключили з вами нові договори. Не ті, що були заключені е, ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року, до дві тисячі сімнадцятого, а нові договори. Ні в кого їх нема. Ну, я то розумію, чого вони так роблять, тому що ж не хочуть відповідати за свої дії. Та тому що зараз люди платять, платять, а ці гроші зникають за кордоном. Ну, зараз дивіться, зараз я вам покажу цю постанову. Дивіться внимательно.